У Кіровограді прийняли комплексну програму підтримки учасників АТО. Міські депутати проголосували за нею 48 голосами. Місту реалізація проекту обійдеться у понад 3 мільйони гривень. Де збираються брати гроші на її втілення, а також інші подробиці сесії, розкаже Інна Примак.
Сесію депутати почали із недовгим запізненням. На початку хвилиною мовчання вшанували загиблих у зоні АТО воїнів. Потому затвердили порядок денний. Із нього виключили усі земельні питання.
Найперше, це пов'язано з тим, що потрібно доопрацювати деякі із тих питань, і тільки після того, як будуть оговорені, вони будуть включатися до порядку денного.
Потім обранці обговорювали позачергові вибори міського голови. Дехто вважає, що їх необхідно провести разом з парламентськими 26 жовтня. З цим пропонують звернутись до Верховної Ради.
Згідно законодавства України, такі вибори мають бути призначені не пізніше 90 днів з моменту відставки міського голови, тобто не пізніше наприкінці серпня місяця. Пропонується з нашого боку звернути увагу Верховної Ради України на те, що їй необхідно війти в правове поле і все ж таки призначити дочасні вибори, позачергові вибори міського голови.
Проте цю ініціативу підтримало лише 29 народних обранців. Після цього обговорювали комплексну програму підтримки учасників АТО та членів їх сімей.
Пропонується доповнити даний проєкт рішення четвертим розділом щодо вшанування пам'яті загиблих в такі пункти, а саме: встановлення на території міста пам'ятних знаків, меморіальних дошок загиблих учасників АТО українським військовослужбовцям. Надалі. Розгляд пропозицій громадськості щодо перейменування площ, вулиць, парків, скверів у місті Кіровограді з метою увічнення пам'яті про загиблих героїв.
Свої доповнення до програми запропонував і народний депутат України Андрій Табалов.
У багатьох наших хлопців можуть виникнути великі бюрократичні труднощі в отриманні належним їм за законом пільг та виплат. Забезпечення учасників АТО матеріально-технічними засобами та іншими необхідними матеріалами у розмірі 164,9 тисяч гривень. З урахуванням того, що наближається похолодання, ця сума замала, я вважаю, її потрібно збільшувати за рахунок інших видатків.
Виконання проекту місту обійдеться у понад 3 мільйони гривень. Частина грошей є. Інші 2 мільйони вирішили взяти із коштів, які мали піти на компенсацію витрат на проїзд. Проект із доповненням підтримало 48 депутатів. Торкнулись на сесії питання Завадівського сміттєзвалища. Вже кілька років мешканці просять перенести його за межі міста. Проте далі обіцянок від посадовців справа не заходить.
Ви пам'ятаєте, яка спека була у серпні цього року? Під час жари відходи загораються. Отруйний дим йде в бік мікрорайону. Через тривале задимлення люди скаржаться на погане самопочуття, бронхіти, астму, алергію, навіть онкозахворювання. Я вже направив звернення віце-прем'єр-міністру Гройсману з проханням посприяти у вирішенні питання щодо перенесення міського сміттєзвалища За межі міста з дотриманням всіх екологічних та санітарних вимог.
Проте у міських чиновників позиція інша.
Легко казати, що давайте будувати свалку. В місті такої землі нема. Зараз є фахівці з Києва, які шукають балки, закинуті кар'єри. Як тільки буде пропозиція, тоді депутати будуть це питання розглядати. А зараз на цьому 40-ву сесію вважаю закритою.
Наступну ж сесію міської ради проведуть вже за 3 тижні. На ній розглядатимуть земельні питання. Інна Промакілля, Зільонкін. День за днем.